Привіт усім, це ТриЗвук і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. У самому серці Ростовської області розташоване місто Сальськ, один із найважливіших залізничних вузлів Російської Федерації. Володимир Путін покладається на цей вузол і пов'язані з ним залізничні колії для забезпечення своїх військ в Україні зброєю та боєприпасами. Тепер цього вузла більше немає. Масштабна атака українських дронів перетворила цей ключовий військовий залізничний центр на палаюче пекло. Залізничний рух припинено. У ранкові години двадцять дев'ятого липня Україна здійснила масштабну атаку дронами по кількох регіонах Російської Федерації. Серед них Ростовська область, яка має критичне значення через близькість до України. Дрони були запущені з чіткою метою – залізничний вузол у Сальську. Вони досягли цілі. Військовий залізничний хаб знищено. І навіть Росія не може цього заперечити. З'явилося відео з місця подій, багато з якого поширили самі жителі Ростова, де видно гігантську пожежу на місці колишнього вузла. Один з акаунтів опублікував три відео і фото стовпа диму. Перше відео, тривалістю три секунди, показує пожежу й паніку в голосі росіянина на фоні. Друге знято здалеку і демонструє масштаб вогню, який яскраво світиться проти нічного неба. У третьому, найдовшому, дев'ятнадцять секунд, чутно характерне дзижчання дрона, а потім вибух і вогняна куля. Також опубліковано фото вантажного вагона з технікою, охопленого полум'ям. Це свідчить про пряме влучання. Україна прицільно вдарила по поїзду, а не лише по вузлу. Атака була беззаперечно успішною, і Росія це знає. Але це не завадило Кремлю поширити чергову порцію заперечень. Через величезну кількість відео та фото Росія не могла сказати, що пошкоджень не було, тому знову використала звичне виправдання – дронові уламки спричинили пожежу. Саме таку заяву оприлюднили російські залізниці, пояснюючи припинення руху. За словами компанії, сьогодні о другій годині ночі внаслідок падіння уламків дрона було пошкоджено контактну мережу на станції Сальськ у Ростовській області. Повідомляється, що жертв немає, але виникла пожежа у вантажному поїзді. Рух припинено. Такі виправдання лунають щоразу, коли Україна успішно вражає цілі на території Російської Федерації. Путін відчайдушно хоче переконати громадян, що система П П О працює, попри очевидне, численні відео, фото та звуки вибухів свідчать протилежне. Це лише уламки, кажуть вони, але ці уламки мають силу знищити цілі потяги. Видання «Євромайдан Прес» уточнює, що Сальськ розташований приблизно за двісті п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Це ідеальна відстань для українських дронів, замала для західних ракет типу Storm Shadow, але якраз підходить для Б П Л А. І результати говорять самі за себе. Російський телеграм-канал «Астра» цитує голову Сальського району, який підтвердив влучання у два танки та локомотив. Він також заперечив інформацію про евакуацію міста, яка поширювалася в чатах. Але сам факт появи таких чуток свідчить про паніку серед цивільного населення.
Євромайдан Прес додає, що вибухи були настільки потужними, що вибили шибки у двох вагонах пасажирського поїзда номер п'ятдесят дев'ять, що прямував з Новокузнецька до Кисловодська. Пасажирів евакуювали, згодом дозволили повернутись. Канал Астра повідомляє, що одна людина загинула у припаркованому авто. Ця інформація поки не підтверджена незалежно. На боротьбу з вогнем було направлено дванадцять пожежних машин і сорок п'ять рятувальників. Дев'ять поїздів дальнього сполучення було затримано. Україна офіційно не коментувала цю атаку. Всі повідомлення з російських джерел. А це означає, що реальні масштаби збитків можуть бути ще більшими. Видання The War Zone вважає, що справжньою метою був потяг із пальним, мастилами та військовим спорядженням для фронту. Сальський вузол – ключова ланка для перевезень до Криму, Луганська і Донецька. Ізолюючи цей вузол, Україна ускладнює постачання ресурсів для російської армії. Це далеко не перша подібна атака. У травні ГУР знищив паливний потяг у тимчасово окупованій частині Запорізької області. У червні разом з партизанами підірвали рейки, що зупинило рух на тиждень. У липні удар по станції Каменоломні, теж у Ростовській області. Серія точкових ударів, які спустошують логістику Росії. Чому Україна б'є саме по залізниці? Бо російська армія повністю залежить від неї. На відміну від інших армій, Росія не має альтернатив ні нормальної дорожньої інфраструктури, ні авіаційної чи морської логістики. Усе тримається на рейках. Стаття від The Moscow Times наголошує, залізниця є єдиним способом оперативно перекидати війська та техніку. Це саме по залізниці війська з Росії та Білорусі зібрались біля кордону з Україною у лютому дві тисячі двадцять другого року. І це досі єдиний механізм для утримання російських позицій на фронті. Відповідно, кожен удар по цій системі – удар по війні Путіна. Російська залізниця – імперська спадщина, яку підтримують з дві тисячі чотирнадцятого року. Але вона величезна і вразлива. Навіть якщо Путін зосередить захист на прикордонних районах, все одно не зможе закрити всі вузли. Атака двадцять дев'ятого липня довела, що протиповітряна оборона не справляється. З травня Україна поступово демонтує цей гігантський логістичний механізм. Атаку за атакою вона знаходить слабкі місця, і Путін нічого не може з цим зробити. Цим остання надія Кремля – бронепоїзди. Але й вона виявилася марною. Україна вже вивела з ладу один з них. Сальськ – чергова перемога. Що буде далі? Ми не знаємо, напевно. Але вже ясно, російська воєнна машина тріщить по швах. Підписуйтесь на ТриЗвук, щоб не пропустити нові відео про українські удари дронами по Російській Федерації. І дякуємо, що ви з нами.